Олексій Гончаренко підтвердив інформацію про те, що Ігор Гринів іде з посади голови фракції БПП. Тепер, за словами нардепа, це рішення мають затвердити на засіданні всієї парламентської фракції. Після цього обиратимуть нового керівника. Гончаренко зазначив, що наразі офіційних кандидатур на посаду голови фракції немає, однак він не відкидає, що керівником може стати хтось із заступників Гриніва.
Я особисто думаю, що тут потрібна людина, яка не перший раз народний депутат, а я перший раз народний депутат. А тут все-таки дуже важливо розуміти ті механізми, які тут відбуваються, більш глибоко. Тобто, як на мене, людина має бути більш досвідчена саме як парламентар. Ми розглядаємо всі прізвища всіх заступників, проговорили. У нас обговорення не завершено.